І так, я знайшла вхід. Тепер обережно потрібно туди потрапити. Вона може бути тут, тому потрібно бути дуже обережним. Швиденько, швиденько, швиденько. Це ось цей вхід. Дивіться, тут птиці. Ах! Нам потрібно їх звільнити. Хоча на дворі йде дощ. Чи захочуть вони, але, ну, летіть звідси. Вони ще на мене нападають. Це якісь зачаровані. Ще приручила папугу. Зачаровані папуги. По-перше, це не просто папуги, це жителі, яких вона зачарувала в птиць і тримає у себе тут. Вони, як тільки вивільняться і потраплять до себе, долетять туди до свого поселення, вони перетворяться знову на жителів. Тому летіть, летіть звідси, летіть. Чому ви не летите? Їх тримає павутина. Їх тримає павутина, тому вони не можуть вивільнитися. Вони заплутались. От відьма. Дивіться ж, придумала вона от це от, що усюди. Тут ще має бути десь, скоріш за все, павук, який може на нас напасти. Тому потрібно бути обережно. Ці пташки заплутані в павутині, тому вони не можуть нормально звідси вибратись. Ось так от. Все, летіть, летіть. Дощ заважає їм летіти. Чому вони так дивно себе поводять? Вон там вони не бачать поселення із-за такої погоди. Вона скоро повернеться. Вона скоро повернеться і треба швиденько подивитися, що тут у неї. Ого, в неї тут в сундуку всякого вистачає. Що ж, ми всіх вивільнили, тепер нам потрібно спалити це все місце. Поки вона не повернулась. Я розумію, що вона може помститися жителям. Але ми будемо там з ними, ми будемо їх захищати. Тому, думаю, вона цього робити не буде. Що ж. Ей, пташечка, тікай звідси. О, житель! Ох, навіщо ти сюди сів? Тікайте звідси. Тікайте до себе, до свого поселення, вже так темно, вона вже повернеться скоро. Вони не бачать. О, ось, давайте, летіть, летіть, сюди летіть. Тут є ліхтарі. Летіть сюди. Терміново, терміново. Летіть, летіть. Майже всі повернулись. Ура, ось вони, ха! Є! Дві пташечки повернулись, це жителі. Але чому вони не робляться жителями, я не знаю. Ого, ні. Там майже все поселення. Поселення відьми. Горить, горить.
Так. Чудово, вона ще сюди не приходила. Нам потрібно по всьому периметру зачароване багаття розставити. І коли відьма буде десь іти, то ми будемо знати, що це вона, тому що це багаття буде нас захищати. Ось якби уже між цим і цим є такі ворота, і які ніколи не пропустять зло. Тому ми робимо максимально багато їх по всьому периметру для того, щоб відьма не змогла пройти. Ні відьма, ніякі інші нечисті, ніхто не зможе пройти через це. Це не просто багаття, це зачароване багаття, зачароване воно монахами. Тобто за територією цього багаття небезпечно. Якщо бути всередині цього кола, чи що це ми зробимо, то тут, ось дивіться, бачите, то тут безпечно. Наприклад, якщо вже тут, тут вже небезпечно, тому що за територією на нас можуть напасти. Ну, так, максимально скільки можемо, робимо для того, щоб захистити. Ось він не боїться. Куди ти йдеш? Зайди вже назад. Це, напевно, не просто... А, ні, це звичайний. По-перше, ще мені здається, що є зрадник серед жителів. Тому що... Oh my God! От таке от і також буває. Тому що хтось надав відьмі інформацію, що скоро прийду я. Бо вона залишила пастки. Тим самим постраждали багато жителів, які були перетворені на пташок. Ми могли спасти набагато більше населення. На жаль, не дуже нам вдалося спасти багато жителів. Ось так воно димиться і буде димитись. І це чудово. Ми продовжуємо робити захист. І наше коло скоро завершиться. Я навіть роблю більше, охоплюю більші територій, тому що це садівники, вони багато садять, їм потрібні великі території. Я не геть великі роблю, бо також треба розуміти, що круг магічний, має свої сили, і він не може бути занадто великим. Тому що якщо він буде занадто великим, його буде важко контролювати, мені наглядати за ним. І з якогось боку якась відьма чи ще хтось можуть прорвати його захист і зайти сюди. Нам це не треба, тому робимо тако максимально, як можемо. Все, пора вже йти до його початку, тому що я відчуваю, що таку велику територію я просто не зможу постійно контролювати. І ще мені здається, що відьма вже повернулась і потрібно зараз взяти деякі речі і злітати туди до неї.
Угу, злітати. Подивитися, що там відбувається на її території. Тому що те, що ми все запалили зачарованою лавою, це не означає, що вона може не розчарувати ці чари. Все, дивіться. Чудово, чудово, дуже чудово, чудово. Захист працює. Як тільки зло підходить, воно починає диміти. Ну, я не зло, я просто прекрасно. Ну, так велика територія охоплена, вони можуть тепер жителі спокійно собі жити. А нам потрібно розібратися з цим, що тут є. І, скоріше за все, мені потрібно... Це не просто вода, у мене в інвентарі все зачароване. Мені щось підказує, що воно там не все загорілось і, можливо, якісь її речі зберіглись. Зараз ми все затушимо. І я піду всередину на розвідку дивитися, що там залишилось. Я сподіваюся дуже, що все воно згоріло. Ну, тому що це не просто лава, це зачарована лава, і воно мало все згоріть. Ах. Угу. Всередині лава. Лава, що всередині, вона не тушиться, воно все горить ще всередині. Дивіться, дивіться, що відбувається. Лава, лава. Ах. Вода тушить максимально, все як може. Я, здається, сама себе, опа, заховала в таку цю. Тепер не можу вибратись. А, я зрозуміла, це... Відьма вже тут була. Вона вже тут була і вона зачарувала. Мені потрібно до мага. Маг, який допоможе мені розчаклуватись. Я відправляюсь до мага, як до нього підійду, підключусь. По-перше, подивіться, недалеко від поселення. Що я знайшла? Це не просто портал. Це її портал. О, скільки тут всього є. Ну, що вам сказати? Відьма молодець. Вона молодець. Подивіться, що вона зробила. І я знаю, де вона тепер. І цей портал треба знищити, інакше всі вони будуть приходити через нього і недалеко від поселення, і навіть мій захист вогняний не захистить. Але я наразі не маю сили, тому що відьма зачарувала те місце, і коли я туди повернулася, у мене зникли мої сили, тому я відправляюся до мага, який надасть мені сили. І потім обов'язково знищу його. Я сподіваюся, що поки мене не буде, це поселення не зникне, і мої чари притримають якесь зло.